Мої вітання у студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Про події четверга, 18 червня, у випуску новин. Ну а спочатку коротко про головні теми. Міський голова Станіслав Сафронов під час оперативної наради наголосив, що всі роботи потрібно виконувати якісно. В Дніпродзержинську почали діяти старі тарифи на перевезення пасажирів маршрутних таксі. Співробітники відділу ДАІ занепокоєні безпекою дітей, які полюбляють кататися трамваєм. Робоча нарада міського голови зібрала керівників та спеціалістів різних підрозділів. Мер детально зупинився на благоустрої території міста, сезонних проблемах, а також на нагальних питаннях соціального характеру. Міський голова наголосив, в такій складній ситуації, коли ціни зростають, а прибутки населення залишаються на старому рівні, люди заслуговують щонайменше на якість, де б це не було, від сфери обслуговування і до виконання ремонтних робіт на дорогах міста.
З якісного виконання робіт міський голова розпочинає нараду. Він наголошує, взявшись за справу, робити її варто не похапцем, а ретельно.
Практически каждый день объезжаю то на той микротерритории, то на той микротерритории, смотрю, как делаются дороги, смотрю, как ремонтируются некоторые наши объекты. Вот. Ну, главное, что есть начало. Ну, конечно, много-много еще надо пожеланий так, чтобы мы сделали именно качественно все эти работы, на которые мы осваиваем деньги, достаточно немаленькие деньги.
Згадавши про немалі кошти, мер додає, тільки на ремонт самих доріг в цьому році виділено 35 мільйонів. Такого місто давно не могло собі дозволити, тож оновлені автошляхи точно мають прослужити не один рік.
Все получилось так, как бы хотелось. Что я понимаю, что у нас привыкли говорить поточний ремонт, на то він і поточний. Значить, як зробили, як зробили, і все. А потім потече далі. За рік будемо ще робити. Це дуже, дуже погано.
Далі до справ благоустрою. Міський голова запрошує до слова голів та заступника районних рад. На сьогодні вони працюють приблизно над однаковими завданнями. Карантинні трави рясно проростають по всій території, тож боротьба з ними ведеться регулярно в кожному з районів. У центральному Заводському нарікань немає. Покіс трав організували, ведуть щоденні роботи з прибирання.
По Заводскому району уборка происходит под бордюры, вычищается постмет после асфальтирования. Комсомольский проспект, в том числе Тоже делается как положено. В общем. В плановом режиме работаем по покосу карантинных трав. Вопросы, которые запланированы по освещению, там, где предусмотрено финансирование городского бюджета, все это делается. Мы только со своей стороны контролируем, чтобы это было сделано качественно и вовремя.
Дніпровка поруч із благоустроєм працює і над ліквідацією стихійних звалищ на своїй території. Кажуть, результати вже явні.
Если 8-9 лет назад мы выводили до 500 тонн мусора свалок в жилом секторе, то вот в этом году уже 60 кубов. Конечно, чувствуется, что работа проводится, тяжело, конечно, и создают новые свалки, но тем не менее эта работа проводится постоянно.
Голова Баглійської райради відзначає, від мешканців він чув позитивні відгуки про видозміни в загальному вигляді міста.
Что, ну, действительно приятно ехать. Дорожная Днепропетровская, центральная улица. То есть удачный выбор подрядчика, сквер Брежнева до матери, плюс уборка Юбилейного, Днепропетровской, то есть вопросы снимаются по подрядчику. По асфальтированию дорог все в плановом порядке, освещение пока замечаний нету. То, что по покосу трав сами косим, Зеленстрой косит, подрядные организации косят. У нас
Міський голова зауважив на недоробки районів. Зокрема, в Баглійському мер наголосив на негайному приведенні в естетичний вигляд парку 80-річчя Дніпропетровської області. Також Станіслав Сафронов дав доручення директору департаменту ЖКГ опрацювати питання заміни бордюрів в місті, адже в силу зношеності вони не тільки малопривабливо виглядають, а й не виконують своїх прямих функцій відокремлення проїжджої частини від пішохідної. Наголосив мер і на тому, щоб відповідальні особи були вибагливішими до підрядних організацій.
Что у нас подрядчик, он настолько расслабленный, настолько, тем более, днепродзержинский ухитренный подрядчик. Поэтому давайте, чтобы был порядок. Наводите, надо, чтобы друг друга слышали. Власти и подрядные организации.
Слідом за цим перейшли і до транспортного питання. Сплачуючи за проїзд більше, люди повинні їхати з комфортом, черговий раз наголосив міський голова.
Когда мы говорим о тарифах, говорим о коэффициенте, то коэффициент ставим 0,6, 0,6 там средний, правильно? Вот. А забиваем автобус, там, не знаю, аж до потолка, под завязку, понимаете? Вот. Это тоже не должно быть. Компания должна что? Выпустить на линию такое количество автобусов, которое, во-первых, а, предусмотрено было в тендерной документации, б, после проведения мониторинга определить пассажиропоток и, сказать, пассажировместимость того или иного автобуса и просчитать все это. И делать так, чтобы люди чувствовали. Мы должны, сказать, облегчать эту тяжелую ношу ценовой политики для нашего гражданина, громадянина нашего, для горожанина только чем? Качеством, во всех смыслах этого слова.
Мер доручив своєму першому заступнику створити робочу групу і відстежувати якість роботи перевізників. Мер наголосив, суб'єкти підприємницької діяльності існують за рахунок споживачів і мають задовольняти їхні інтереси.
Наш горожанин, это его кормилица. Он содержит твою фирму, он платит тебе деньги. Их деньги нужно уважать.
Тогда будет нормально все.
Також в ході наради міський голова зупинився на питаннях виділення земельних ділянок військовослужбовцям і доручив прискорити цю процедуру, щоб військові не стикалися з зайвими клопотами. Обговорили і питання благоустрою та реконструкції міського центрального парку культури та відпочинку, а також ряд інших актуальних питань соціальної та господарчої сфери діяльності нашого міста.
З 11:30 18 червня в Дніпродзержинську почали діяти старі тарифи на перевезення пасажирів в маршрутках. За клопотанням Ганни Торішньої, голови громадської організації «Форум», суддя Сергій Ричка Заводського районного суду ухвалив зупинити дію рішення виконавчого комітету Дніпродзержинської міської ради номер 108 від 25.05.2015 про встановлення тарифів на послуги перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування до вирішення позову по суті.
Громадський активіст Ганна Торішня, з якою ми зв'язалися по телефону, пояснює, що клопотання про забезпечення позову шляхом припинення рішення міської ради про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті до прийняття остаточного рішення судом вона подала до Заводського районного суду 11 червня. Ухвалили його вже наступного дня, проте документ активіст отримала тільки сьогодні.
Оно принималось и рассматривалось судом без вызова сторон, что, в принципе, предусмотрено Кодексом административного судочинства, так как данное решение требует немедленного принятия. Поэтому дана ухвала, согласно Кодексу адміністративного судочинства, підлягає негайному виконанню, то есть она подлежит немедленному исполнению с сегодняшнего числа. Все маршрутки должны ездить по старым тарифам, потому что действие решения с новыми тарифами остановлено.
Ганна розповідає, що оригінал рішення суду отримав також представник виконавчого комітету. Сама ж вона направила копію до управління транспортної інфраструктури. Саме його керівництво мало повідомити перевізникам про повернення старих тарифів. Проте поки що цього зроблено не було. Як повідомив заступник начальника Євген Верещак, наданий документ не є оригіналом та не завірений нотаріально. А відтак підстав до змін поки немає.
Суд должен был негайно, немедленно направить это определение в адрес исполкома. Ну, не успели. Я понимаю, загруженность суда большая, поэтому как бы вот так вот, наверное, случилось. В принципе, с 12 числа, с 12 июня эти тарифы уже отменены. Но так как исполком не получал это определение, поэтому с сегодняшнего числа.
Угу.
Теперь у исполнительного комитета есть 5 дней для того, чтобы подать апелляционную жалобу на это определение. Но, тем не менее, даже подача апелляционной жалобы на это определение не отменяет его действия.
Євген Верещак запевнив нас, що тільки-но управління отримає завірену копію або оригінал судової ухвали, її виконання не змусить себе чекати. Ганна Турічня нагадує, що рішення підпадає під негайне виконання. В іншому випадку винуватці будуть покарані згідно із Карним кодексом України. Проте, як стало відомо, станом на 17 годину 18 червня в управлінні таки отримали документ і перевізники повідомлення про рішення суду.
У Дніпродзержинську пройшов конкурс серед власників маршрутних таксі та автобусів на право перевозити населення громадським транспортом. В результаті конкурсу більшість автотранспортних підприємств залишилися працювати на своїх маршрутах, окрім перевізника 29-го маршруту. За результатами конкурсу, оголошеними заступником начальника управління транспортної інфраструктури та цивільного захисту населення Євгеном Верещаком, 29-й маршрут обслуговуватиме підприємство «Інтерспецмаркет».
Заступник начальника управління транспортної інфраструктури та цивільного захисту населення Євген Верещак розповідає, за результатами конкурсу переможцем є той перевізник, який набрав найбільшу кількість балів за визначеними критеріями оцінювання.
Відповідно до постанови 1081 іде перелік тих пунктів, по яким висчитується, вираховується кількість балів. Тобто це і наявність бази, рухомого складу відповідного, і транспортні засоби, які більш старші, тобто більше 7 років. Наличие, собственно, опять же, технической базы по обслуживанию подвижного состава.
У конкурсі на перевезення пасажирів 29-м міським маршрутом брали участь два перевізника – товариство «Інтерспецмаркет» та товариство «Дніпромаршрут».
Перевізник-претендент номер 1 – це «Інтерспецмаркет» на 16 одиниць транспорту з кількістю нарахованих балів 37. Друге місце зайняв перевізник-претендент ТОВ «Дніпромаршрут» на 15 балів, у нього, на 15 одиниць транспорту з кількістю нарахованих 20 балів. Тобто, відповідно до чинного законодавства, перевізником, переможцем в об'єкті конкурсу номер 7 визначено організатором, що є підприємство ТОВ «Інтерспецмаркет».
Претендент на перевезення, що набрав меншу кількість балів, протягом 10 днів з дня проведення конкурсу має право звернутися до суду та оскаржити результати. Зауважимо, що сьогодні «Інтерспецмаркет» перевозить пасажирів у місті маршрутами 4, 17, 21, 9, 22А та 22Б.
У Дніпропетровську в приміщенні Дніпропетровської облдержадміністрації відкрився центр допомоги учасникам АТО та членам їх сімей. Тут надаватимуть практичну допомогу у вирішенні соціальних, медичних, юридичних та інших питань. Одна з головних задач центру – виробити універсальні алгоритми, які дозволять швидко та без перепон вирішувати найрозповсюдженіші проблеми бійців АТО та їх сімей.
Новий центр покликаний максимально швидко й у повному обсязі надавати необхідні послуги. Кожен, хто буде сюди звертатися, зможе отримати практичні рішення з питань захисту гарантованих державою прав.
Здесь говорится и о психологической помощи, и о вопросах социальной защиты, медицинская помощь, выделение земельных участков, помощь в оформлении удостоверения участника боевых действий и весь остальной спектр вопросов, которые касаются данной категории.
У департаментах облдержадміністрації або в райдержадміністраціях буде призначатися відповідальний за вирішення кожного питання конкретного бійця АТО. Очільник регіону Валентин Резніченко звернув увагу керівників районів та департаментів облдержадміністрації, що посадовці, байдужі до потреб учасників АТО, повинні бути готові до завершення своєї кар'єри. Допомагатимуть і волонтери.
Сейчас в основном ребята обращаются, вот вчера, например, у меня, получается, на приеме было 8 человек. Вчера обращались ребята в основном по вопросам социальной защиты, по вопросам льгот. То есть они получили удостоверение участника боевых действий, что делать дальше, они не знают. Мы их направляем по районам, то есть это неформальное отношение, потому что часто очень наша бюрократическая система тормозит и не понимает, как общаться с людьми данной категории.
Ініціатором створення такого центру був губернатор області. Головну задачу, яку Валентин Резніченко поставив перед своїми підлеглими, щоб не військовий йшов до влади, а вона повернулася до нього обличчям. Наразі в області понад 4 тисячі демобілізованих, які проживають в різних районах. Саме тому центр буде працювати на перспективу.
Наша цель в перспективе — открыть подобные центры в районах, в каждом районе Днепропетровской области, чтобы вопросы решались не только здесь, а чтобы мы, делегируя полномочия, чтобы мы могли решать вопрос непосредственно в районе с участием ну, первых лиц, руководителей района.
Центр допомоги учасникам АТО та членам їх сімей працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 18:00 за адресою вулиця Кірова, 1, Дніпропетровська облдержадміністрація, кабінет 105, телефон 742 86 62.
Юні екстремали-підлітки чіпляються за зчіпки трамваїв і катаються. Деякі кажуть, що це небезпечно, інші запевняють, що нічого страшного тут немає. Екстремали знають, що таке катання не заборонено, але притягнути до адміністративної відповідальності таких зайців все ж можна. Чи то батьків порушників, чи самих порушників правил дорожнього руху. Але менше екстремалів від цього не стає.
В Україні зросла тенденція ризику життя серед дітей. Екстремали, а найчастіше школярі, що не думають про свою безпеку, план маршруту особливо не обирають і чіпляються за перший ліпший трамвай. Роблять вони це в основному не заради безкоштовного проїзду, а заради розваги.
Да ну раза два видела.
Так они ж цепляются, уезжают, только видим их издалека уже. Довольно часто они просто цепляются сзади. Ты же не увидишь, понимаете? Там на повороте, зимой, по темному. И, так сказать, едут. Ну, просто играют. Ну, конечно, все может быть, не дай бог. Это же ребенок, и это же все-таки подвижной состав.
Когда-нибудь наблюдали такую картину, что сзади, за трамваем сидятся дети и ездят таким образом?
Видела и не раз. Очень плохо. Пыталась поговорить, но меня не поняли. Лет 10 где-то вот так вот совсем. В нашем городе был же случай, ребенок погиб трагически. Там ужас. Это очень нехорошо. Должны как-то работать родители с этим и общественность. Это очень плохо.
Якщо дитина, причепившись ззаду, витягає ноги вперед під трамвай, цим вона ненавмисне вимикає прилад, який моментально знеструмлює транспорт. Це небезпечно, особливо якщо у цей момент машина проходить поворот або рухається зі швидкістю. Вона може перекинутись, і тоді постраждають пасажири. Та й самі діти піддають своє життя великій небезпеці. Дроти, по яких біжить багатотонна машина, знаходяться під напругою 550 вольт. Цього достатньо для того, щоб від дотику до них людина загинула.
Да, бывали, даже сгоняли иногда. Цепляются, им говоришь, они все равно цепляются. У нас не только дети, у нас есть один на черемушках тоже цепляется на сцепку и катается. Трамвай-то на скорости едет. Это если хорошо, если увидим, то ладно, а так если упасть, да и убиться может, и ноги поломать. Умные дети не цеплялись.
В связи с детскими шалостями едут на этих прицепных устройствах. Вот хотел бы обратиться к жителям города. Если вы увидели несовершеннолетних, которые пытаются доехать до остановки на заднем прицепном устройстве трамвая, предупредить это, подойти, рассказать. Также, если сообщить водителю трамвая, если вы увидите экипаж ГАИ, сообщить это экипажу ГАИ.
Зловити любителів покататись з вітерцем на місці злочину практично неможливо. Тому залишається тільки сподіватись, що кожен такий маршрут обійдеться без пригод. Кататись на задньому причепі трамваю – це давня хлопчача традиція. Тим паче, що законом відповідальність за це ніхто не несе. Саме тому ми повинні пам'ятати, що власна відповідальність – це перш за все. З причепом трамвая діє закон. Саме там, де сядеш, там і злізеш.
З 12 по 14 липня у Дніпропетровську пройшов особистий чемпіонат України з академічного веслування. Цей турнір є головним для українських веслувальників у сезоні. На ньому формувалися команди, які на чемпіонаті світу у складі збірної України поборються за ліцензії на Олімпіаду 2016, що пройде у Ріо-де-Жанейро.
Сам чемпіонат світу відбудеться у Франції наприкінці серпня. А завоювання медалей чемпіонату країни для спортсменів ПКСЦ «Дзержинка» стає вже доброю традицією. Не став винятком і турнір у Дніпропетровську. Велика кількість нагород різного гатунку і, отже, місць у складі збірної України, незважаючи на всі фінансові труднощі, отримали 6 спортсменів клубу, розповідає заслужений тренер України Володимир Морозов.
Но от нашего спортклуба по женской сборной представлены двойка парная. Это Коженкова и Довгодько, на которых мы надеемся, что лицензию они нам принесут. Потом у нас двойка безрульная, Новиченко и Концевая. Два экипажа едут. Едет еще экипаж четверки парной. Там один человек наш планируется, Кравченко. И там едет двойка парная легковесов, но с нашего клуба там нету никого. Вот это все, что женщины едут. Больше женщин не едет.
З чоловіків Україну представлятимуть Іван Довгодько та Артем Мороз. Артем виборов золото чемпіонату України в екіпажі четвірки безрульної і срібло у складі двійки безрульної. Заслужений майстер спорту Іван Довгодько, який впродовж останніх 2 років у складі четвірки парної завойовує медалі чемпіонатів Європи та світу, місце у складі збірної країни автоматично отримав після вдалого виступу у Познані, ставши срібним призером.
І наостанок про погоду на найближчу добу. За прогнозами синоптиків, у п'ятницю протягом доби буде хмарно та можливий дощ з грозою. Температура повітря вночі до 18 градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс 23. Вітер переважно західного напрямку до 3 метрів за секунду. А саме на цьому випуск новин завершено. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Бережіть себе і нехай попри хмарну погоду гарний настрій завжди супроводжує вас. На все добре і хай щастить.